І от я впевнений, багато українців себе зараз пізнають в цьому, бо от українці один одного жруть просто жесть в цьому плані. Я перестав вообще в якомусь такому напрямку рухатися. Я просто відкрив свій бізнес, знову завів, почав а, заробляти кошти і від своїх коштів уже кому, кому хочу б допомагаю. Поняв? інколи афішую, інколи не афішую. І більшість українців з цим же самим стикнулося, Тобто, або в натурі хтось там бабки дірі, бані, да, де вони скидують свої гроші, або самі українці намагаються щось зібрати гроші, допомогти комусь, і їх потім машинально. Поним? Просто цей поїзд хейта несеться, що волонтерка розкрадується. І воно, типу, скидується на всіх. Допустим, до таких, там, як не буду називати імена, до великих організацій, які розкрадають гуманітарку, добратися не можуть, поняв. Вони добираються до невеликих людей, які там мало аудиторії, мають сосі, це може і щось. Наклеп все і так далі. Тобто самі українці знищили культуру, донатить і допомагати. бо самі один одного всрали. Є за що інколи, да? але 90% нема за що. Просто людей машинально в одну месорубку вкинули, і це все закінчилось. Я от того і розказую про те, що українцям треба ставати медійно освіченими, інформаційно освіченими, розуміти, де пропаганда, де, де фейк, не пропаганда, де фейк-не-фейк, де наклик, наклеп, де не наклеп. Бо так і будемо.